Мобільна робоча станція ThinkPad P52s на i5 8 покоління, 8 ГБ оперативки, Full HD IPS матриця, вбудований ThinkShutter, що закриває веб-камеру. На самій матриці є подряпини, у включеному стані їх майже не видно, але на фото є спеціальне фото, де вони добре помітні. Клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером. Дві відеокарти, одна з яких професійна Nvidia Quadro P500, два акумулятори на сумарною ємністю 31 Вт година, це до 5 годин автономної роботи. Зовнішній вигляд придатний для роботи. Є невеличка вм'ятина знизу. Все це сказується на ціні апарата і активується Windows 10 та 11 Professional.